Добрий день, дорогі друзі! Ми з України і розпочинаємо черговий урок з географії в 8 класі. Ми продовжуємо з вами вивчати природу нашої батьківщини, і на сьогоднішньому уроці ми познайомимося із рельєфом України і, зокрема, з гірською частиною. До канікул на минулому уроці ми з вами розглядали рівнини, а тепер поговоримо про гори. Тема нашого сьогоднішнього уроку – рельєф України, гори. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися із особливостями гірських систем України. Давайте будемо розпочинати. Отже, гори. З минулого уроку я вам нагадаю, що на території України є дві гірські системи, які займають 5% площі нашої держави. Зокрема, 4% припадає на Українські Карпати і лише 1% площі території України займають Кримські гори. Кожна із цих гірських систем мають свої особливості, про які ми сьогодні і поговоримо. Отож, почнемо з Українських Карпат. Українські Карпати – це частина великої гірської карпатської системи, і вони настільки високі, що іноді здається, що їх вершини торкаються зірок, а їхні зелені ліси прокидаються кожного ранку милозвучним співом птахів, який лунає серед журкотіння води, яка тече річками. Українські Карпати, як я вже сказав, це частина Східних Карпат, частина Великої Карпатської гірської системи, яка займає територію західних областей нашої батьківщини, а саме Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Загальна площа Українських Карпат становить понад 24 тисячі квадратних кілометрів. Слід відзначити, що термін Українські Карпати є не географічним, а радше це політико-ідеологічний термін, тому що вперше цей термін почали вживати лише з вересня 1939 року, і вживати його почали радянські тогочасні політики, науковці і публіцисти. Якщо ж подивитися з точки зору вже сучасного географічного районування, то Українські Карпати – це не що інше, як Східні Карпати. Це центральна частина Східних Карпат, Великої Карпатської гірської системи. Треба сказати, що стародавні римляни називали ці гори Сарматськими. І вперше існуюча назва згадується у творах Клавдія Птолемея в другому столітті до нашої ери. І назва ця в перекладі з різних мов європейських має різне значення. Наприклад, в перекладі слов'янської означає хребет, в перекладі з румунської – камінь, а в перекладі з албанської – скеля.
Українські Карпати, як я ще раз наголошую, є частиною Східних Карпат. Простягаються вони, як ви бачите, з північного заходу на південний схід на 280 кілометрів. Ширина українських Карпат в межах України становить приблизно 100 кілометрів. На північному сході українські Карпати межують з Передкарпатською височиною, а на південному заході з Закарпатською низовиною. Складаються українські Карпати з паралельних хребтів, які ви бачите на слайді. Тому розрізняють зовнішні Карпати, це північно-східна частина, показую, ось, будь ласка, на карті. Все інше, що далі, ближче до Закарпатської низовини, діти, називається внутрішніми Карпатами. Давайте детальніше розглянемо ці складові частини. До зовнішніх Карпат, як ви бачите, відносяться такі гірські хребти, як Бескиди, Горгани та Покутсько-Буковинські Карпати. І слід сказати, що Бескиди розташовані на території трьох областей – Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської. Складаються вони в основному з флішу. Тут є великі родовища нафти, озокериту та калійних солей, багато будівельних матеріалів, також є джерела мінеральних вод. В Бескидах ростуть переважно букові ліси. Окрім бука зустрічаються ялина та ялиця, а також зустрічаються луки. Це якраз район розвинутої рекреації, пішохідного та водного туризму. Саме на Бескидах розташовані такі всесвітньо відомі курорти, як Трускавець та Східниця. Другий хребет – це Горгани. Знаходиться він на території Івано-Франківської області. Це дуже висока та малозаселена частина Карпат. Гори, як ви бачите, мають гострі пікові вершини. Складені ці гірські хребти переважно пісковиком, твердою гірською породою. Від того, що тривалий час діяло вивітрювання, на схилах цих гір утворилися величезні розсипи цього пісковика. Горгани з румунської, в перекладі з румунської мови означає кургани. Покутсько-Буковинські Карпати, ось вони, поділяють на дві великі частини. Це низькогірну частину з середніми висотами до 800 метрів і середньогірну з середніми висотами понад 1400 метрів. Гори ці являють собою систему гірських хребтів, які порізані, розділені річковими долинами та їхніми притоками. Складаються вони в основному з флішу. Вододільно-Верховинські Карпати. Тут розташовується Карпатський заповідник, а також тут прокладено дуже багато зручних перевалів, через які проходять транспортні і залізничні шляхи сполучення. Найбільш відомими перевалами є Воловецький перевал, Яблунецький, Ужоцький перевал. Це район активного туризму. Треба сказати, що по вершинах вододільно-Верховинського хребта проходить і головний карпатський вододіл. Звідси беруть початок такі відомі річки, як Латориця, Стрий, Ріка та багато інших річок.
Полонино-Чорногірські Карпати є найвищими серед усіх карпатських хребтів. Усі вершини, які мають висоту понад 2 кілометри, діти, розташовані саме тут. Саме тут зафіксовано найнижчі температури, найтриваліший морозний період, і це найменш освоєна і найменш заселена частина українських Карпат. Поперечними розломами полонино-Чорногірські Карпати розбиті на окремі масиви. Серед них найвищий масив, який називається Чорногора. Саме масив Чорногора має найвищі висоти. Саме тут знаходяться полонини. Полонини – це плоскі вершини українських Карпат, вкриті лучною рослинністю. Про масив Чорногора можна знайти чимало інформації в інтернеті. Ймовірно, що назва масиву Чорногора пов'язана з тим, що територія її вкрита смерековими лісами. В основному основна порода деревна тут ялина європейська, а як ми знаємо, ялинові ліси темні, бо дерево має пірамідальну крону. Бо Чорногірський хребет простягається на 40 кілометрів і знаходиться він між долинами річок Чорної Тиси та Чорного Черемошу. Це досить залізнений район. Верхню частину займають альпійські субальпійські луки. Саме тут знаходиться найвища точка українських Карпат, яка називається гора Говерла. Її висота понад 2 кілометри. Над полонинами здіймаються інші вершини, такі як Бребенескул, Піп Іван, Петрос, Гутин Токматик та Ребра. Значна частина Чорногори є це вододіл між двома великими річками Прут і Тиса, які є притоками Дунаю. Масив має сліди давнього льодовика. Саме в чорному масиві Чорногора розташоване найвисокогірніше озеро України, яке називається Бребенескул. А також саме тут розташована найвисокогірніша метеорологічна станція, яка називається Пожежевська, розташована в межах одноіменної гори. Крім того, масив Чорногора – це найхолодніше місце в українських Карпатах. До 1939 року полонини були власністю окремих господарів. Взагалі назва Говерла вийшла через помилку на австрійській військовій карті, адже справжня назва цієї гори – Говирла, вона цілковито забута і зараз не використовується. Найвідомішим озером, яке розташовано в масиві Чорногора, є озеро Несамовите. Над полонинами в масиві Чорногора здіймаються найвищі точки українських Карпат, які ви бачите на карті. Це у нас гора Петрос, гора Говерла, гора Пожежевська, Гутин Токматик, Бребенескул та Піп Іван.
В урочищі Гаджина знаходиться так звана Довбушевська криниця, яку ви бачите на слайді, а також крісло Довбуша. Крісло Довбуша – це скала, під якою, за легендою, опришки поховали свого ватажка Довбуша. Як свідчить легенда, Довбуш з 5 років самостійно виводив на полонину пасти овець, і ще в дитинстві йому вдалося під час бурі підстрелити в цьому урочищі чорта, який покривлявся Богові. За це ангели наділив Довбуша надлюдською силою. Дорога долиною Чорного Черемоша, яку ви бачите також на слайді, є давнім гуцульським шляхом. Вона є частиною так званої дороги Макенсена. Дорога Макенсена – це стратегічний шлях під час Першої світової війни. Існував проєкт перетворення цієї дороги на автомобільну трасу між Україною і Румунією. Якби цей проєкт вдалося реалізувати, то це був би найвищий в Україні розташований пункт перетину кордону. Вулканічні Карпати, уже сама назва говорить про те, що щось пов'язано з вулканами. На цьому слайді ви бачите місце розташування українських Карпат та фотографії пейзажі з місця вулканічних Карпат. Їх також називають вулканічною короною. У вигляді кільця вони оточують всю Придунайську низовину. Берегівське низькогір'я, або, як ми його ще називаємо, Берегівське горбогір'я, це масив таких плосковершинних вулканічних горбів. Тут є відоме єдине в Україні родовище золота і добре відоме місто Берегове в Закарпатській області. Це угорське містечко, яке знаходиться приблизно за 7 кілометрів від угорського кордону. Хочу сказати, що в свій час, подорожуючи Закарпаттям, я побував в цьому містечку. Я був вражений красою, неповторністю невеличкого містечка, чистотою вулиць, охайними будинками. І, звичайно ж, Берегове славиться родовищами термальних вод. І мені вдалося одне з таких родовищ відвідати і навіть і скупнутися в цих термальних водах. Тепер подорожуємо з вами на південь України, в Кримський півострів, і там розташовані Кримські гори. Кримські гори розташовані, як ви бачите, на крайньому півдні Кримського півострова. Займають вони лише 1% від площі України. Будова їх набагато простіша, ніж будова українських Карпат. Вони простягаються від мису Фіолент на заході до мису Іллі на сході, тобто від міста Херсонес до міста Феодосія десь приблизно на 180 кілометрів. Тобто простягаються ось так з заходу на схід. Ширина Кримських гір становить 60 кілометрів. Складені Кримські гори в основному осадовими гірськими породами, такими як мергель, пісковик, глина та вапняк.
Ці гірські породи в свій час відкладалися на дні давнього Мезозойського моря, а потім в епоху альпійського горотворення вони були підняті на поверхню. Таким чином можемо сказати, діти, що Кримські гори сформувалися протягом мезозойського і альпійського горотворення. Кримські гори складаються з трьох за висотою паралельних пасом. Давайте повернемося на попередній слайд. І всі ці пасма тут підписані. Це зовнішнє пасмо, внутрішнє пасмо і головне пасмо. Якщо ми подивимось в розрізі, то ми побачимо, що вони нагадують велетенські східці, які спускаються до узбережжя Чорного, які піднімаються до узбережжя Чорного моря, а потім обриваються до Чорного моря. Зовнішнє пасмо має висоту до 250 метрів. Внутрішнє пасмо має середні висоти до 500 метрів. Головне пасмо або власне Кримські гори має середні висоти від 1200 до 1500 метрів. Слід відмітити, що формування Кримських гір продовжується в наш час. В минулому, звичайно, вони займали більшу площу, так, але зараз головне пасмо внаслідок тектонічних рухів продовжує опускатись під воду Чорного моря середньою швидкістю 1500 мм на рік. Наявність вапняків, які легко розчиняються в воді, зумовила активний розвиток такого явища, як карст. Саме тут, діти, в Кримських горах знаходиться 800 підземних карстових порожнин, тобто печер, які мають різні розміри. Це практично 90% всіх печер на території України. Навіть Подільська височина не може похизуватися такою кількістю печер, як Кримські гори. Окремі ділянки Кримських гір складені твердими магматичними породами, які утворилися в мезозойську еру. Це, зокрема, згаслий вулкан Карадаг. Навколо цього вулкана збереглися продукти його колишньої діяльності. Це потоки застиглої лави, вулканічний попіл, бомби. Сьогодні на території гори Карадаг створено Карадагський природний заповідник. На жаль, на цей час територія є тимчасово окупованою. Як я вже казав, Кримські гори складаються з трьох паралельних пасом: це головне, внутрішнє і зовнішнє. Головне пасмо – це найвища частина Кримських гір, простягається на 180 кілометрів із заходу на схід. От якраз воно тут найтемнішим таким кольором, бачите, показано це пасмо. Його вважають, власне, Кримськими горами. Пересічні висоти, як я вже казав, тут від 1200 до 1500 метрів. І тектонічними рухами в свій час оце пасмо було розбито на окремі масиви, які називають яйлами. Яйла – це плоскі безлісі вершини, в Кримських горах. Там росте лише лучна рослинність. Таких яйл в Кримських горах дуже багато. Найбільш відомий це Карабі яйла, Ялтинська яйла, Айпетринська яйла, Бабуган яйла. Найвищим масивом, безумовно, є Бабуган яйла, які розташовані між двома містами – Гурзуфом та Алуштою. Пересічні висоти від 1000 до 1400 метрів. Саме на Бабуган Яйлі знаходиться і найвища точка Кримських гір. Вона називається гора Роман Кош. Її висота 1545 метрів. Треба сказати, що процеси горотворення тривають в Кримських горах і по сьогоднішній день. Це зона сейсмічної активності. Тут можливі землетруси силою до 8 балів, які зароджуються на дні Чорного моря. Добре нам відоме поняття південного берега Криму. Це не одне й те саме, що Кримські гори, тому що південний берег Криму, діти, це вузенька смуга рівнини шириною від 2 до 8 кілометрів, яка простягається вздовж узбережжя Чорного моря. На сході над нею здіймається згаслий вулканічний масив, який називається Карадаг, про який я говорив вам трошки вище. Його висота 577 метрів. А на заході знаходиться гора Аюдаг або Ведмідь гора, яка названа так через те, що дійсно нагадує, як ви бачите, ведмедя. Його висота приблизно така сама, як і Карадаг. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з особливостями природи гір України, Кримських гір і українських Карпат. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.